Ой, тут як все смачно. Ні, це.
Отже, я бачу, що багато вже зібралося глядачів.
Да?
Зараз саме ми спитаємося нашого керівника відділу маркетингу від родини ковбаски, чому виникла саме така ідея створити ось таку чудову, смачну і апетитну картину.
Зараз ми підемо.
Отже, тут є Людмила Томашевська, ми хотіли закричати, дуже добре, отже, Людмила Томашевська, можна вас сюди. Зараз вона розкаже, чому виникла така ідея, чому саме ковбасна картина з ковбасної нарізки.
Так, то ми.
Подивилася на картину, тому що цікаво, як митець робить цей виріб.
Ковбаски іншого виду, і було би також гарно.
Да? Добре.
Насправді, родинна ковбаска хотіла.
Да? Да. Добре. Я повернусь то по 15, да? Да, я пройду туди, бо я повернусь на це зафотографую. Плов. Все, що хочеш, медовуха. То, мабуть, же треба йти звідси, бо тут такі запахи, таке все красиво. Ой, там м'ясо, тут риба. Дівчата всюди гарні.
Все готуємо з-під ножа. У нас нічого не лежить.
О!
Готове, бачите, все готуємо для вас спеціально.
Нічого собі, хлопці які.
М'ясо все буде готуватися при вас. Прошу. Стейк у нас є рібай, американський, ангус. Хороший рібайчик. І ціна в нього буде дуже гарна.